Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко про головні теми випуску. Справи податкові. Минулого тижня відбулася прес-конференція очільника обласної податкової служби.
Для того, щоб уникнути ухилень від його сплати, існує єдиний вихід – це будівництво правової держави.
Яке воно солдатське життя? Скуштувати його мали можливість цьогорічні випускники шкіл району.
У мене брат служив, це його форму запозичив. У мене два брата служило, і батько, і я, думаю, також.
Військову спортивну справу підтримують і в місцевому ліцеї-інтернаті. Для цього тут реконструюють спортивний майданчик.
І футбольне поле із глядацькою зоною, баскетбольне, волейбольна площадка, потім два корти, полосу перешкод.
І нові спортивні перемоги Альянсу.
Из двадцати девяти человек двадцать человек, э, членов клуба «Альянс» приехали с медалями.
На початку випуску офіційна інформація. У дві тисячі одинадцятому році Державною податковою службою було взято курс на підвищення рівня розвитку як великого, так і малого бізнесу у Київській області, для чого було введено автоматичне відшкодування П Д В. Критерії можливості його отримання, а також ряд переваг порядку такого відшкодування минулої п'ятниці податківці на чолі з головою Державної податкової служби у Київській області Олегом Нізенком обговорювали під час засідання круглого столу. Більше про це у сюжеті Івани Данюк.
Як зазначає голова Державної податкової служби в Київській області Олег Нізенко, сьогодні як у великих містах, так і в малих населених пунктах повинен розвиватися бізнес, для чого необхідно створювати відповідні умови.
Жодної подібної перспективи, безумовно, в малих населених пунктах не буде, коли бізнес не буде працювати прозоро.
Саме тому, продовжує доповідач, наразі гостро постала проблема відшкодування П Д В.
Для того, щоб уникнути ухилень від його сплати, існує єдиний вихід – це будівництво правової держави, де і влада, і бізнес повинні виконувати всі свої зобов'язання згідно з діючим законодавством.
У цьому напрямі, своєю чергою, підкреслює заступник голови Державної податкової служби у Київській області Володимир Фурлет, уже зроблено немало кроків. Серед них, зокрема, введення автоматичного відшкодування П Д В, на яке за відповідних умов має право розраховувати платник податків.
По-перше, підприємство не повинно бути в стадії банкрутства. Друге, підприємство має бути діючим, здійснювати діяльність за місцем своєї реєстрації і не, не повинно бути рішення про припинення його діяльності, ну, за рішенням власників.
Крім того, обов'язковою ознакою є те, що підприємство здійснює операції, які оподатковуються за нульовою ставкою, і питома вага у всіх операціях не повинна бути менше за сорок відсотків.
І приємно, що наразі порядок автоматичного відшкодування П Д В має цілий ряд переваг, підсумовує Олег Нізенко. Так, сто тридцять вісім мільйонів гривень П Д В на рахунки платників податків було відшкодовано минулого року. У поточному ж уже понад чотириста.
Ми бачимо перевиконання відшкодування фактично в три рази. Сьогодні ми відшкодовуємо близько шести відсотків П Д В в автоматичному режимі.
Нашу програму продовжують новини освіти. Протягом трьох діб сімдесят вісім юнаків із нашого району проживали у військовій частині, що в селі Дівичках. Так вони на практиці підсумовували вивчене під час уроків захист вітчизни. Тож, яке воно солдатське життя і чи вплинув цей проект на рішення кожного з них іти до армії чи ні? Про це дивіться прямо зараз. Цей проект, розповідає начальник відділу освіти райдержадміністрації Петро Ярмоленко, передбачений програмою підготовки учнів зі шкільного предмета «Захист вітчизни». У кінці вивчення курсу організовуються вісімнадцятигодинні польові збори. І бажано, каже Петро Миколайович, що проводилися вони на базі військової частини.
У нас, ну, якось за всі роки не вийшло це зробити. Останні два роки навіть навіть стрільби не проводили. В цьому році, звичайно, дякуючи командиру навчального центру Ярусе, полковнику Ярусевичу Юрію Миколайовичу, командиру військової частини, полковнику Сергію Анатолійовичу Барановському, ну, військовому комісару Олександру Миколайовичу Чорному, значить, у нас вдалося вирішити всі організаційні проблеми з проведенням цих зборів.
Прибувши на військове стрільбище, сімдесят шість юнаків вишукувалися і чекають команди. Дві доби у військовій частині для хлопців не минули даремно. Учні встигли адаптуватися до ритму солдатського життя.
З усіма обов'язками і правами військовослужбовців, тобто, як говорили, і спали, і їли, і займалися, повністю насичений день, всі режимні моменти, які виконують військовослужбовці, вони виконували.
Своєю чергою хлопці до такого експерименту готувалися теж належним чином, адже це не жарти, і за шкільної парти одразу солдати, хоч і на три дні. Запитуємо, як то воно було насправді.
Ну як, добре, підемо в армію наступного року. Буде призов, підемо. Сподобалось.
Звичайно, все як потрібно, підйом, там, строєва, вогнева підготовка.
Олексій Потапчук та Максим Зеленко, цьогорічні випускники Дівичківської школи, розповідають, що у військовій частині їм сподобалося. Інакше й бути не могло, адже їхні батьки військовослужбовці, тож хлопці швидше за все продовжуватимуть цю справу в майбутньому.
У мене тато військовий, ну, майор запасу. Тато служив, я буду.
Ті знайомі, які і зв'язки, які я отримав в цьому спілкуванні, вони залишаться для мене якимось опитом.
Михайло Гугуляк із Пристрім теж вирішив для себе, що піде в солдати.
У мене брат служив, це його форму запозичив. У мене два брата служили, і батько, і я думаю, також буду. Нічого страшного такого немає. Всі служили, кожен чоловік має пройти через це. Я вважаю, що це гідність кожного чоловіка служити батьківщині.
Більшість із них, армія для них на цьому і закінчиться. Значить. Але як кожен чоловік повинен відчути, як нас казали на російському мові, всі тяготи і лишення воїнської служби. Значить, я думаю, що це їм буде великий, ну, скажімо так, урок, який вони запам'ятають, ну, якщо не на все життя, то надовго.
Від розмов до справи, адже попереду заключний етап військового збору – стрільба. Настанови юнакам щодо неї дає командир навчального артилерійського дивізіону підполковник Андрій Полив'яний.
Я як командир підрозділу, до якого приходять кожен період, тобто весну і осінь, юнаки зі школ, також з училищ. Я думаю, що потрібно, тому що коли вони приходять сюди, вони вже підготовлені, деяку матеріальну базу вже знають, знають, що їм потрібно робити, навіть на цьому стрільбищі. Ну і легше вже керівникам буде взагалі проводити це заняття.
Детальний інструктаж щодо поводження зі зброєю проводить для хлопців сержант Віталій Задорожний.
Ложите автомат. Нажаттям великого пальця від'єднуєте кришку затворної рами. Витаскуєте спусковий механізм. Витаскуєте поршень з затвором. Великим пальцем провертаєте затвор до себе, ложите. І від'єднуєте в кінці газова трубка. Все. І ми отримали ствол зі ствольною коробкою, прицільним механізмом і пістолетною рукояткою.
Ну а далі найцікавіше – стрільба. Одними з найперших із бойової зброї стріляли Ярослав Слабинський та Владислав Гладун.
Класно, віддачі майже немає, взагалі ніякої. Мов би ще щось і збив.
Враження чудові від стрільби, ну, ощущення хороші і звук дуже сильний. Да, це ну, не то, що з воздушки в школі стріляємо.
Не втримався від спокуси пальнути по мішенях і начальник відділу освіти Петро Ярмоленко.
Я кожен рік з дітьми, працюючи в школі, директором школи, я не минав ні одної стрільби.
Так що я просто, коли виїжджаю сюди, згадую свою молодість. Це вісімнадцять-двадцять років, це найкращі е, роки людини, які потрачені були в армії. І вертається, ніби вертається в далеку молодість.
Тож не дарма кажуть, краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Три дні у військовій частині і скільки вражень. Після такого проекту, переконують освітяни, багато хто з юнаків призовного віку, не вагаючись, поповнять лави Збройних сил. Якщо для сільських старшокласників такі тренування є разовою акцією, то в місцевому ліцеї-інтернаті воно невідривне від навчання учнів, адже тут нині впроваджується військово-спортивний профіль. Нещодавно в закладі було відкрито стрілецький тир, у підвальних приміщеннях працюють тренажерні зали, а ще у планах директора ліцею-інтернату Василя Козія реконструювати стадіон. Про це він розповів Тетяні Панченко.
Благоустрій території, каже директор ліцею-інтернату Василь Козій, розпочався ще восени минулого року.
Дякуючи Гончаренку Олександру Миколайовичу, перш за все, користуючись нагодою, хочу сказати, що вони допомогли з технікою Пироговському Олександру Юрійовичу, Павлюку Сергію Валерійовичу. Це саме завдяки їм нам удалося саме розгорнути всю територію, зняти все обладнання спортивне, яке було устарівше, горби, ями, які спланували частково, хоча об'єм земельних робіт був дуже-дуже великий.
Уже навесні дві тисячі дванадцятого було ліквідовано аварійні дерева, які росли навколо стадіону.
Ми на цій неділі завершаємо повністю уборку території. Ми вже тут нашу зону навколо ліцею, де паркова зона, все вже у нас до блиску зроблено. Дерева, бачимо, після зими прижилися, це дуже-дуже чудово.
І наразі виконуються роботи з вирівнювання території стадіону. Як він виглядатиме після реконструкції, поки що можна побачити на картинках. Василь Козій розповідає, що до облаштування сучасного спортивного комплексу з кількома майданчиками переймав досвід у своїх колег.
По-перше, усе буде згідно розмірів стандартних полів, які передбачені. Футбольне поле із глядацькою зоною, де ми плануємо і, е, лавочки для глядачів із накриттями там і так далі. Е, це буде або штучне, або природнє поле. Баскетбольне, волейбольна площадка, е, потім два корти, е, полосу перешкод, гімнастичне містечко, гандбольне поле. Все це ми плануємо зробити тут.
Роботи з реконструкції не розпочнуться, доки не буде огороджено територію закладу, адже постійний рух їм лише заважатиме.
Найболючіше питання – це у нас прохідний двір, який від території Альти, від межування нашої території.
Думаю, що допоможуть нам в цьому плані. Я не буду нічого починати, тому що ви подивитесь за зиму ось по от тій грязюці, по багнюці, і то зробили дорогу, прохідний двір від території стадіону, від Альти і через нашу територію.
Звичайно, на реконструкцію стадіону потрібні немалі кошти, однак Василь Козій сподівається на підтримку небайдужих людей. І обіцяє, новий спортивний стадіон у ліцеї-інтернаті буде.
Нашу програму продовжують новини культури. Із січня і до початку квітня тривав районний фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини». У ньому взяли участь тридцять чотири сільські клубні заклади, а це понад п'ятсот аматорів народного мистецтва. Чим порадували місцеві артисти на фестивалі та якими є недоліки деяких із учасників, нашій кореспонденції розповіла начальник відділу культури райдержадміністрації Тетяна Палатна.
Понад сорок років поспіль у районі проводиться фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини». І кожного разу на сцені свою творчість демонструє все більше колективів та артистів.
Тому що кожен такий фестиваль, який ми проводимо саме взимку, це як підведення підсумків роботи клубних закладів, всіх працівників культури.
За словами начальника відділу культури Тетяни Палатної, цьогоріч фестиваль був наймасовішим і не лише за кількістю виступаючих, а й за різноманітністю та різножанровістю номерів.
Ми, наш методичний центр районного будинку культури, націлює кожного керівника клубного закладу, щоб це була різножанрова програма, тому що завдання фестивалю саме і відшуковувати таланти в різних жанрах.
На фестивалі домінував вокально-хоровий жанр. На сцені районного будинку культури виступали вокальні, хорові, фольклорні колективи, а також лунали сольні номери та пісні, виконані в дуеті, тріо тощо. Порадував членів журі той факт, що цього року немало було виступів родинних.
Порадував дует сімейний Рубах із села Єрковці. Як завжди, на високому рівні виконують свої твори сімейний дует Мартиненків, Леонід і дружина його Лідія, а також це вже така династія йде родина, його онук. В цьому році це було вже відкриття фестивалю, наприклад, сімейний дует із села Виповзок, Заболотні, чоловік і дружина.
Слід відзначити, каже Тетяна Палатна, за гарні виступи фольклорний колектив із Ташані «Надія», вокальний ансамбль із Виповзок під керівництвом Василя Заболотнього, народний аматорський хоровий колектив «Дніпрові хвилі» під керівництвом Миколи Козачука та інші.
Нам приємно, вже не один рік до нас приєднується на фестиваль весь творчий колектив клубу Українського державного медико-соціального центру для інвалідів війни, це тобто наш госпіталь. Дуже приємно вразив колектив Помоклі. Це було і триголосся, це були наскільки вже такі красиво розкладені голоси.
На другому місці після вокально-хорового жанру – театральний.
Театральний жанр включає в себе не лише тільки вистави, це і малі форми, це і гумористи, це і артисти розмовного жанру, це і могли бути інтермедії, і все це було інсценівки.
Тому що Переяславщина з давніх давен славиться саме цим видом мистецтва театральним.
Цьогоріч у театральному жанрі відзначилися стовп'яжці. Вони продемонстрували переяславському глядачу мюзикл «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» за мотивами одноіменної повісті Миколи Гоголя. А от учасники Пологовергунівського народного театру підготували виставу «За двома зайцями» Михайла Старицького, яку показали шанувальникам у своєму будинку культури. Ще один колектив «Народний театр Р Б К», виставою якого завершився фестиваль, поставив більш сучасну п'єсу «Він, вона, вікно і тіло» Рея Куні. Тетяна Палатна каже, це добре, що є люди, завдяки яким у нашому районі живе, розвивається театральне мистецтво. Слід сказати, на фестивалі були й хореографічні номери, однак не стільки, як би того хотілося, зазначає начальник відділу культури.
Я не скажу, що там немає талановитих у нас танцюристів. Причина одна – це відсутність кваліфікованих кадрів. В місті набагато легше, а ми міських хореографів запрошуємо в село, та їм зовсім це не економно, це їм не так вигідно і незручно їздити в села і там проводити репетиції.
Надзвичайно багато колективів продемонстрували те, що вони протягом року працювали над своєю майстерністю і вдосконалювалися. Однак були й такі, які не порадували своїми виступами, додає Тетяна Палатна.
Постійно на семінарах своїх наголошуємо керівників клубних установ про те, щоб привозити творчий звіт, щоб покажіть нам різні жанри. Якщо це буде і двадцять хвилин, але щоб це були різні жанри. Ні. Переважна більшість дотримувались наших прохань, наших побажань, наших вимог, будемо казати. Але ж деякі все рівно так собі працюють, як і по старинки, по накатаному привозять одноманітну програму, нецікаву глядачу.
Та все ж глядач приходив у районний будинок культури кожної суботи протягом трьох місяців. І актовий зал завжди був заповнений. Бувало й таке, що займали місця за кілька годин до початку концерту.
Той, хто говорить, що народна культура бути чи не бути, однозначно. Глядачі і люди доводять це, що поки буде Україна, буде і народна культура, тому що це такий потенціал духовний України, а тут, зокрема, нашої Переяславщини.
Кращі виступи колективів відзначатимуть на святі працівників культури, яке цьогоріч відбудеться третьої неділі травня.
Далі трохи гумору. Минулого тижня за допомогою жартів під час гри К В К учні місцевого центру професійно-технічної освіти презентували глядачам таку професію, як механізатор. Про те, чи вдалася трактористам весела та кмітлива реклама, а також про результати гри, розповідь далі.
Цього дня на сцені актової зали місцевого Це Пе Те О у К В К грають учні другого курсу «Механізатори». За словами соціального педагога закладу Ірини Левченко, саме з гумором підійти до презентації своєї професії вони вирішили неспроста.
Вони хочуть показати, що е, дуже помиляються люди, які вважають, що на механізатора вступають дітки, які е, не встигають в навчанні, які мають менше, можливо, здібностей. І сьогодні вони покажуть, що мають достатній рівень знань зі своєї спеціальності, а також мають дуже багато здібностей і талантів.
У тому, що механізатори – люди не тільки розумні, а ще й кмітливі та з почуттям гумору, глядачів, починаючи вже з першого конкурсу знайомства, переконують дві команди – «Ми веселі трактористи»
А якби ви наших корівок побачили, та у кожної з них в очах радість і щастя. Тут тобі завжди свіже запашне сінце. І ласкава посмішка доярки Олександра Володимировича. Ось таким є зараз наш центр професійно-технічної освіти.
Вийдемо ми вранці та запустимо двигун. Перевіримо диск, причепи, шатун. Довіряй нам, вітчизно, юність впевнено йде. Водії-трактористи, ми майбутнє твоє.
та їхні опоненти – дев'ята тракторна бригада.
Готові! Тоді приймаємо вас до складу доблесної дев'ятої тракторної бригади. А цього назад у п'яту школу. Слабаки нам не потрібні.
Впоралися майбутні трактористи із розминкою, під час якої гравцям навпомацки потрібно було назвати інструменти, які потрапили до рук, серед яких, до речі, було представлено не лише професійний інвентар.
Розкусає! Це компресійне кольце.
Наступний етап гри – конкурс капітанів.
Це така штука, в якій багато валів і шестерень. Подсказка надо. Вася Білокур е, розмалював цей плакат ще на уроці.
Варто зазначити, під час цього конкурсу вдалося перевірити не тільки знання учнів профільних предметів, а й те, чи знайомі вони зі своїми вчителями.
Через цю людину пройшов кожен із вас. У цієї людини завжди на лінійки питають, а коли стипендію? Так, звичайно.
І наостанок домашнє завдання – реклама професії «механізатор».
Алло.
Микола Петровичу, доброго дня.
Доброго дня.
Це з нашої ряби вас турбують. Допоможіть. У нас посівна Вишліть, будь ласка, пару хлопців, щоб на допомогу.
Добре.
Слід сказати, що весело презентувати професію механізатора під час гри вдалося обом командам. Та змагання є змагання. По їх завершенню хтось обов'язково має перемогти. Цього разу пощастило гравцям команди «Ми веселі трактористи». Хоча як для однієї команди, так і для другої, розповідають нам самі гравці, головним сьогодні була не перемога в ка ве ка, а те, що їм вдалося досягти поставленої мети – яскраво презентувати свою професію.
Все було класно, але тяжко було виступати.
Найтяжчим перевтілюватися з образу в образ.
Перший раз це, звісно, важко. Воно хвилююче так.
З професіями без проблем позмагаємось. Е, відчуття, ну, хвилювались трішки.
Трактористи, давай, давай, давай.
Є на сьогодні інформація на спортивну тему. Своїми здобутками Переяслав продовжують радувати альянсівці. Так, вихованці клубу самозахисту беруть активну участь у різноманітних змаганнях всеукраїнського і навіть світового рівня. Більше того, повертаються вони звідти з перемогою. Сьогодні і про це в нашій програмі розповідає старший викладач кафедри теорії та методики фізвиховання і спорту місцевого педуніверситету, заслужений тренер України, керівник клубу самозахисту «Альянс» Олександр Орлов.
В апреле месяце, шестого-восьмого апреля, на днях, э, состоялось грандиозное событие в истории нашей федерации, Федерации дзюдзюцу Украины. Произошел открытый чемпионат Украины по дзюдзюцу. Как и везде, клуб самозащиты «Альянс», который работает у нас в Переяславе, значит, претерпевает какую-то смену поколений. У нас получается какая-то брешь в возрасте четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать лет. И потому э, я уже обращаю внимание на то, чтобы как-то подготовить детей, подготовить детей, чтобы они уже были с каким-то соревновательным опытом и выходили на этот возраст, который у нас сейчас не хватает. И потому было принято решение нашим инструкторским коллективом, который работает со мной, а инструктора это я называю Сагунова Ирина, Юрий Гамали, Дмитрий Баток, было принято решение максимально взять детей на чемпионат Украины, независимо от того, что это были победители областных турниров вот, нашей республики. И я взял двадцать девять человек. Из двадцати девяти человек, это самое, двадцать человек, членов клуба «Альянс» приехали с медалями. Вот такой результат, собственно говоря. Если по медалям, то сразу скажу, что это шесть золотых медалей, семь серебряных медалей и семь бронзовых медалей.
На сьогодні це і всі новини. Дякую за увагу. На все добре.